Про націоналізм, екстремізм і тероризм. Колишній очільник молодіжного націоналістичного конгресу Ярослав Іляш завітав до Сум із новою книгою «Декілька слів про національні характери». Що прагнув донести читачам і як пройшла презентація, розкаже Анна Книж. Формат презентації незвичний. Гості не лише отримали можливість поспілкуватися з автором, а й доторкнутися до ірландської культури. Між північноєвропейською країною та Україною насправді більше спільного, ніж може здатися, твердить автор. Зокрема, обом державам довелося отримати удар окупанта, а визвольний рух країн інколи несправедливо зазнає клейма тероризм.
Ми хотіли розібратися в тому, як в світі це явище які має аналоги. Так само діяльність ОУН-УПА називала терористами, діяльність Ірландської республіканської армії називала терористами, діяльність інших організацій, в тому числі японських, в чому тут в цій книзі розповідається.
Збірка представляє низку публіцистичних нарисів про народи Британських і Японських островів, їхню історію, ідеологію, релігію, культуру, спорт. Усі статті раніше друкувалися у виданні «Терен Україна» з метою вишколу молодих українських націоналістів. Книга вже знайшла прихильників серед тих, кому не байдужа доля України.
Коли книгу пише психолог, історичну книгу пише психолог, і з точки зору, що таке історія з точки зору психології? Це, мабуть, мотивація мільйонів доль, мотивація мільйонів людей. Тому для молоді, для виховання така річ безцінна.
Було цікаво почитати про визвольний шлях ірландського народу проти Англії. Також захопила це Японія, їхній досвід, їхні вишколи, їхній цей дух, ці самураї, харакірі і таке інше.
Чи ви бачили якісь паралелі з Україною і українським народом?
Насправді так, адже Ірландія теж має проблеми сепаратизму, адже Ірландія є несуверенною державою.
Автор говорить, на меті ставив розвінчання міфів про націоналізм, які подекуди побутують у суспільстві, і розмежувати поняття націоналізму, екстремізму та тероризму. Виявляється, у цьому є потреба.
Понятно, что это разные понятия, и надо как-то различать их. Мне стало интересно, поэтому я здесь.
Декілька слів про національні характери – вже другий привід Ярослава Іляша поспілкуватися з сумськими читачами. Раніше автор уже приїздив до міста з працею «Нація, яка не капітулює», розповідав у ній про національно-визвольний рух ірландського народу. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.